Всім привіт! Сьогодні в нас третій і останній день інтенсиву, і він буде корисний тим, кому сподобалося навчатись веб-дизайну разом зі мною і хто хоче ще більше поглибитися у цю сферу і, можливо, навіть зробити своєю професією. Якщо це так, то, скоріше за все, ти будеш розглядати різні платні навчання, яких насправді на ринку зараз дуже багато. І сьогодні я розкажу про переваги свого курсу наставництва «Design Prostir» і, як і обіцяла, надам тобі можливість забронювати місце за найвигіднішими умовами. Також я не раджу відкладати перегляд цього відео, бо насправді більшу частину місць забронювала вже за передзаписом дівчата і залишилось кілька останніх. Якщо чесно, я не люблю довгі продажі, прогріви, тому буду максимально короткою, але чесною. Я знаю, що в мене дуже свідома, дуже розумна аудиторія, але все одно на початку шляху буває важко не заплутатись серед великого різноманіття навчань. Тому в цьому відео хочу донести до тебе цінність і унікальність саме мого підходу в моєму навчанні. Найголовніше, що ти отримаєш тільки на моєму навчанні, це досвід роботи з мінімум двома реальними проєктами і замовниками, яких ми допоможемо тобі знайти ще на початку навчання всього за кілька днів. Повір, це дуже класний, унікальний шанс для тебе, який не можна прогавити. Навчаючись на реальних проєктах, ти просто максимально швидко на практиці розберешся з усім необхідним і почнеш працювати на себе. Уяви, ніяких годинних лекцій з водою, тільки чіткі, зрозумілі пояснення, що і як потрібно робити. А завдяки тому, що з тобою завжди за ручку буде куратор і я, ти свої перші проєкти не зафакапиш, а навпаки, ми допоможемо їх довести до такого ідеалу, що по ним навіть не скажеш, що це роботи початківця. До речі, про кураторів – це тільки мої учениці перших потоків, які самі пройшли весь цей шлях кілька років тому і вийшли на дохід до двох тисяч доларів на місяць. І донині залишаються практиками у веб-дизайні, а не лише навчають. Ти будеш повністю оточена моєю з куратором допомогою і увагою, адже ми не беремо більше десяти людей в одну групу. А зараз йде набір тільки в одну групу, до речі, в яку частина місць вже заброньована за передзаписом. Тепер ти розумієш, чому я казала, що місць дуже-дуже обмежена кількість. Важливо також зазначити, що навчання ти закінчиш не просто з двома успішними кейсами для реальних замовників, хоча це вже вау, а також ти заробиш перші гроші під час навчання або в перший місяць після нього, а це залежить від твого темпу навчання. Якщо казати про цифри, то це від чотирьохсот євро за один проєкт. Відповідно, надалі твій заробіток місячний буде залежати тільки від тебе і твого вільного часу, чи це буде, наприклад, тебе основна робота, чи підробіток. Для прикладу покажу тобі найкращі результати учениць Design Prostir, які вони зробили за період навчання та в перший місяць після нього. Наприклад, Катя заробила сорок тисяч гривень, Юля двадцять чотири, Іра п'ятдесят два, Влада шістдесят чотири, а Даша сорок один, Мар'яна двадцять дев'ять, Софія п'ятнадцять, Саша тридцять один, Віка шістдесят один, Даша двадцять два, Настя двадцять п'ять, Мар'яна двадцять дев'ять, Аня двадцять чотири, Настя сімнадцять, Діана тринадцять. І взагалі цифри дуже різні, але це залежить тільки від тебе, бо, наприклад, дівчата всі приходять з абсолютно різним бекграундом. І також у кожної різна кількість вільного часу, бо хтось, наприклад, має повністю вільні, вільний день, а хтось поєднує з роботою, хтось ще з доглядом за дитинкою і так далі. Звичайно, є ті, хто не заробили нічого, але це відбулося тільки з їх власних причин, чому вони не виконали домашнє завдання, не виконали відповідні кроки. У навчанні я ділюсь як платними, так і безкоштовними способами пошуку клієнтів, ділюсь всіми своїми секретиками продажів на високі чеки, і є навіть два запрошені уроки від двох запрошених спікерів. Але найголовніше, що ці способи дуже багато разів перевірені як мною, так і ученицями, і доказом цього є я, і також зараз ти бачиш докази на слайді презентації. Просто вдумайся, за період навчання учениці сумарно заробили більше шестисот тисяч гривень. І також ще на двісті плюс тисяч я їм делегувала проєктів від себе, тобто запити надходять мені, а я просто передаю проєкти їм. Тому, якщо ти застосуєш хоча б один спосіб пошуку клієнтів із тих, що я запропоную, ти заробиш свої перші гроші ще під час нього і, можливо, навіть з першого проєкту окупиш це навчання. Думаю, тобі також цікаво побачити приклад, з яким таким реальним проєктом, бізнесом, клієнтом ти будеш працювати. Бо часто початківці думають, що а, який відомий там успішний бізнес захоче працювати з початківцем ще й при такій умові, що початківець буде на його проєкті навчатись. Це найбільший міф, і щоб його розвіяти, показую. Дівчата з перших проєктів вже працюють з відомими підприємцями, брендами, експертами. Це можуть бути навіть експерти чи бренди з мільйонною аудиторією, або, наприклад, їх улюблені блогери. Як це взагалі можливо, спитаєте ви, а я вам скажу, що, по-перше, це моє багаторічне напрацювання, мій досвід, і я дуже рада, що це зараз допомагає початківцям, а, а саме, як скласти пропозицію так, щоб а такі відомі і класні бізнеси, бренди, експерти погодилися на співпрацю з тобою. А по-друге, звичайно, перед цими всіма замовниками ми беремо на себе відповідальність за результат кожної учениці і, звичайно, це також відіграє дуже велику роль. Дуже часто перед тим, як погодитися на співпрацю, замовники дівчат пишуть мені в особисті повідомлення інстаграму і перепитують, чи дійсно дівчинка в мене навчається, і чи ручаємось ми, наприклад, за її результат, що людина не витратить свій час дарма. І, відповідно, ми ручаємось. Це, звичайно, дуже відповідально з нашого боку, іноді стресово, але ми готові на це заради того, щоб допомогти початківцям. Ти розумієш просто, який це крутий бекграунд для тебе почати свою кар'єру у веб-дизайні з реалізації двох класних, успішних проєктів для там бізнесів, брендів, експертів, неважливо, які вже мають ім'я на ринку, які мають певний бекграунд, які за умовами вашої співпраці залишать тобі позитивне відео і текстовий відгук, які зроблять рекламу тебе і твоїх послуг на свою там кількатисячну або взагалі мільйонну аудиторію, і також реклама тебе на їх сайті взагалі залишиться на весь час. І це тільки частина від того, що ти отримаєш на навчанні. Показую далі. Зверни увагу на рівень робіт дівчат. Я б взагалі ніколи не сказала, що їх створила людина, яка до цього не мала взагалі жодного досвіду у дизайні. Я думаю, тут не потрібно зайвих слів, і це класно демонструє те, що ми дійсно навчаємо якісно і беремо на себе відповідальність за результат. І я вже мовчу за те, що дівчата після того, як створили свої суперкласні дизайни, вони їх ще зверстали і провели всі технічні налаштування. Кейсів дуже багато і детально з ними ти зможеш ознайомитися на сайті курсу. Ще, думаю, тобі буде цікаво подивитись, чи дійсно клієнти настільки задоволені співпрацею з ученицями, як я тобі розказую. Я думаю, найкраще це продемонструють відгуки клієнтів ученицям, і я декілька тобі прочитаю. Перший відгук, який отримала Саша від Тамари, вона їй залишила такий відгук. Привіт, Люба! Хотіла розповісти про враження від нашої співпраці над сайтом для мого проєкту інтенсиву по монтажу та особистому бренду. Хочу почати з того, що я взагалі відразу зрозуміла, що буду працювати саме з тобою. По твоєму першому повідомленню, воно було таке щире, водночас професійно, ти так все круто розписала, я зрозуміла, що твій підхід в роботі саме е, такий самий. І не і не помилилась. Ти так зі всім допомогла, зробила такий детальний аналіз нашої ніші, конкурентів, цільової аудиторії. Я б навіть не сказала, що це один із твоїх перших проєктів, бо рівень просто топ. По дизайну навіть не можу підібрати слів. Я отримала стільки неймовірних коментарів від друзів, близьких і моєї аудиторії. Ти змогла побачити, відчути мене і зробити саме так, як було потрібно, як я собі тільки могла уявити. Я вірю, що тебе чекає велике майбутнє, тому що світу потрібні такі професіонали. Спеціаліст, який не тільки якісно виконує свою роботу, а ще вміє вести комунікацію, реагувати в стресових умовах, знайти підхід до замовника. Такий спеціаліст – це ти. Тому з нетерпінням чекаю нашої наступної співпраці, бо скоро потрібен буде сайт для основного курсу, і я б хотіла працювати над ним разом з тобою. Ти чудо, пам'ятай. І, до речі, після цього, це не були пусті слова, після цього Тамара дійсно замовила в Саші вже наступний сайт, і надалі, наскільки я знаю, вони взагалі працюють на постійній основі. Далі наступний відгук, який отримала вже Марго. Маргарито, я не можу налюбуватися нашим сайтом, навіть нема до чого причепитися. Дякую тобі від щирого серця за реалізацію моєї ідеї і мого бачення. Ти давала свої рекомендації, які тільки зробили його кращим і посилили моє бачення. А ще спасибі тобі за твої нагадування і максимально детальне пояснення кожного етапу. Як робити, навіщо і чому. Комунікація з тобою за весь час, за весь період була дуже комфортна і чітка, прям як я люблю. Ще раз дякую за твою роботу, сили, час і те, що у нас вийшло в результаті.
Марго робила два проєкти, якщо я не помиляюсь, цей відгук саме за сайт для викладача англійської з мільйонною аудиторією, до речі. Наступний відгук для Діани, який залишила її замовниця. Діаночка, я хочу тобі подякувати від всього серця за твою кропітку роботу, за мій сайт. Хочу відмітити, що ти професіонал своєї справи, ти дуже старанно відносишся до кожної деталі, що ти робиш на сайті. Також, що для мене, в людини, в якої завжди немає часу, було дуже цінно, що ти сама усім займаєшся і присилаєш мені тільки обрати або погодити. З тобою було працювати в кайф, дуже легко, ти приємна, чудова дівчина, а це також дуже важливо для кайфової роботи. Я не знала, як має виглядати мій майбутній сайт, але вийшло крутіше, чим я могла навіть уявити. Інформацію, яку ти писала, я б ніколи так гарно не могла б її сформулювати, як ти. Це тому, що ми також навчаємось, до речі, писати і тексти для сайту. Це дуже круто, бо сайт вийшов візуально гарним і наповнення крутою і наповнений крутою інформацією. Я сама, як заходжу на нього, то хочу сама все викупити. Дякую тобі велике і бажаю тобі успіху в твоїй кар'єрі. Легких замовників тобі, ти велика молодчинка. Якщо чесно, поки читала вам ці відгуки, я ледве сама не розридалась, того що ну це просто дуже трепетний момент, перші проєкти, перші відгуки, і коли вони такі теплі, це прям дуже розчулює. Наче основне вже все розказала, показала, тому якщо тобі це не відгукується, в принципі, на цьому моменті можеш вже вимикати це відео. А якщо ти залишилася тут, то давай розкажу тобі детальніше вже про більш технічні моменти навчання. Воно триває дванадцять тижнів і плюс один тиждень, який ти можеш взяти перерву посеред навчання на випадок різних форс-мажорних ситуацій. І за цей час ти пройдеш чотири модулі. В першому ти навчишся працювати з усіма інструментами та функціоналом Figma. В другому отримаєш сучасні знання з веб-дизайну та відпрацюєш на практиці усі необхідні навички з двома реальними клієнтами та проєктами. В третьому опануєш сучасний конструктор сайтів ReadyMag і зверстаєш свої дизайни. І в четвертому отримаєш всю необхідну інформацію для того, щоб в останній місяць навчання знайти платний проєкт від чотирьохсот євро і надалі вибудувати вже стабільний потік клієнтів. Всі уроки в записі, тож ти можеш переглядати їх в будь-який зручний для себе час, не буде ніяких незручних зідзвонів, під які потрібно підлаштовуватися. Самі уроки складаються з презентації, відео пояснення мого, ну, в принципі, як ти це бачиш зараз, а також ще додатково конспекту і домашнього завдання. Якщо в тебе виникають будь-які питання або тобі потрібна допомога, ти відразу пишеш в наш спільний чат, де ти, я і куратор, і куратор в робочий час на все відповідає. Ми розподілили робочий час куратора так, щоб він був з тобою на зв'язку щодня, окрім вихідних, а не так, як це часто буває, лише раз на тиждень на зідзвоні. Ти можеш писати в будь-який час, хоч вночі, хоч рано вранці, і куратор тобі в цей же день або на наступний все відповість з десятої до п'ятнадцятої години по Києву. Якщо тобі цей час, наприклад, незручний, то індивідуально ці години А можна змістити, попередньо узгодивши це з куратором. Звичайно, в будь-якій екстреній ситуації, коли, наприклад, тобі пише клієнт, ти не знаєш, що відповісти, або щось типу такого, ми відповімо і не в робочий час. Додатково, щоп'ятниці я зробила бонус, і ти можеш брати консультацію в мене необмежену часом. Всього за період навчання виходить дванадцять консультацій, що окремо коштує вже дорожче, ніж вартість цього навчання. По перевірці домашнього завдання це наша велика гордість, бо на відміну від більшості курсів, де домашнє завдання перевіряється протягом тижня, ми його перевіряємо протягом всього одного-двох робочих днів. Відповідно, цього ми досягли за рахунок зовсім маленьких камерних груп до десяти людей. Думаю, зараз в тебе залишились такі питання, як яка вартість навчання, які є способи оплати і як забронювати за собою місце. Тому розказую. Перший – це самостійний тариф. А в нього включено абсолютно все, про що я розповідала, окрім зворотнього зв'язку куратора і моїх консультацій. Зазвичай цей тариф обирають дівчата, які хочуть навчатись спокійно в своєму темпі і, в принципі, готові витратити на це трохи більше часу, щоб самостійно розібратись з деякими моментами. Відразу відповім на питання, чи можливо взагалі опанувати професію без зворотнього зв'язку. Моя відповідь так, я і сама спочатку навчалась без зворотнього зв'язку, і в мене на навчанні одна з найкращих учениць Катя також навчалась на а, самостійному тарифі. Тут все залежить від того, наскільки легко ти сприймаєш нову інформацію, наскільки ти уважна і скільки часу ти готова витратити на своє навчання. Другий тариф, відповідно, містить абсолютно все, про що я сьогодні розповідала, і його також головна перевага перед першим – це те, що ти швидше і легше досягнеш бажаного результату. І ще на ньому є додатковий бонус в вигляді можливої співпраці зі мною в моїй команді у якості або веб-дизайнера, або куратора. Це все буде залежати від твоїх результатів і від твого бажання. Як я обіцяла, даю тобі можливість забронювати за собою місце за найвигіднішою ціною. І для цього я дарую тобі два промокоди D P один для першого тарифу і D P два для другого тарифу. А вони будуть дійсні всього кілька днів, конкретні дати ти зможеш знайти в телеграм-каналі. Всього є чотири варіанти оплати. А перший варіант, відповідно, внести відразу всю суму. Другий варіант – внести мінімальну передоплату для того, щоб забронювати за собою місце і знижку, а решту внести перед стартом навчання. А третій варіант оплати – це оплата частинами через Монобанк на дванадцять платежів. А це зробити дуже легко всім, у кого є картка від Монобанку. На сайті це робиться буквально в пару кліків. Звичайно, якщо у вас є кредитний ліміт. Якщо його немає, ви можете написати в підтримку Монобанку і попросити його збільшити. А якщо це, наприклад, неможливо, по вашій фінансовій історії, тоді існує четвертий варіант оплати – це розбити оплату на частину без банків, але тут я можу розбити оплату тільки на три платежі, тобто по одному платежу в місяць. І відповідно для броні за собою знижки і місця, якщо ви розбиваєте оплату на дванадцять платежів, з вас спише лише оплату за один з дванадцяти місяців відразу. Якщо розбиваєте оплату на три платежі без банку, то вам необхідно внести а, перший з трьох платежів. Через сайт можна оплачувати з будь-якої картки, будь-якої країни, а конвертація відбудеться автоматично. Також, якщо ви хочете, наприклад, розбити платіж на три частини без банків, ви просто пишете про це мені, я вам створю швидке і зручне посилання, якщо ви оплачуєте з закордонної картки, або якщо з української, я вам просто надішлю реквізити на оплату. Звичайно, вартість навчання не найнижча на ринку, але я думаю, ви самі бачите, що цінність цього навчання набагато вища за інші навчання, набагато вища за його ціну, бо зараз у вас є можливість доєднатися до навчання за двісті вісімдесят вісім або шістсот двадцять чотири євро, враховуючи те, що лише з першого проєкту ви заробите від чотирьохсот євро, то я думаю, що це дуже-дуже вигідна інвестиція в себе. Також відразу попереджу, що, на жаль, скоріше за все, на наступний потік я вже не зможу втримати таку ціну через стрімкий ріст податків, через збільшення заробітної плати команді. Тому зараз саме найвигідніші умови, і я б не радила відкладати на потім. Також пам'ятайте, що частина із десяти можливих місць вже заброньована, а детальніше по вільних місцях я вас зорієнтую вже в телеграм-каналі. І дуже сподіваюся, що всі ті, хто дійсно прагнуть навчатися разом зі мною, встигнуть забрати свої місця. І побачимось на навчанні.